Ініційована президентом України військова реформа має за мету створення боєздатних, мобільних, якісно підготовлених професійних збройних сил, здатних швидко реагувати на реальні та потенційні загрози національній безпеці. Вже неодноразово проводились безліч різних заходів, пов'язаних з цією темою. Ще одним стала відеоконференція між військовослужбовцями Одеського, Харківського, Дніпропетровського та Львівського гарнізонів.
Сьогоднішній захід якраз присвячений заходам реформування і розвитку Збройних сил і тій діяльності, яка проводиться міністром оборони, Генеральним штабом Збройних сил України щодо покращення стану боєздатності, боєспроможності Збройних сил і їх реформуванню на етапі до 2017 року.
Однією з тем, піднятих на конференції, була тема позбавлення надлишкових непотрібних структур озброєння, техніки та майна Збройних сил, а пріоритетним завданням є комплектування Збройних сил підготовленими та мотивованими до військової служби персоналом. Також, зважаючи на обмежений фінансовий ресурс, буде переглянуто рішення щодо розвитку систем озброєння та зупинено проекти, які реалізувалися роками і втратили свою актуальність. Принциповою відмінністю нинішньої військової реформи є опора на реальні ресурси, можливості та більш ефективні методи роботи. Отже, у майбутньому нас чекає оновлені Збройні сили нового зразку.